П'ятничанський парк має більш ніж столітню історію. Це одна з небагатьох зелених зон, яка залишилась у Вінниці. Аби зберегти його та дати старт у відновленні, мешканці мікрорайону об'єднались в ініціативну групу та подали заявку на конкурс «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та фонду ем ха пе «Громаді». Розпочати вирішили із відновлення джерела.
Джерело – це був старт облаштування цього парку. Для того, щоб, по-перше, люди побачили, що сьогодні, ну, можна звертатися і є люди, які готові підтримувати. По-друге, колосальну роботу провели мешканці, крім власного участі в будівельних роботах, і ми бачили процеси, які відбувалися в період будівництва цього джерела. Нам дуже важливо, щоб оця зелена зона, щоб оцей старт відбудови одного із парків нашого міста підтримали інші мешканці.
Люди не один рік намагалися знайти грантову підтримку для реалізації ідей. Та раніше успіху не було. Тому, коли стали переможцями «Твори добро», щиро пораділи та гуртом розпочали розчищати джерело. Заручилися навіть підтримкою Божої Матері.
Джерела, вони завжди е, мають біля себе ті, хто облаштовує, ставлять хто хреста, хто ікону, все. І я е, знайшов ікону Божої Матері, е, хранительниці джерела. І е, свого знайомого замовив, і, слава Богу, вийшло дуже гарно. От. Це. І думаю, що вона нам допоможе, щоб водичка була дуже гарна, чудова.
За переказами старожилів, сам парк та майданчик біля джерела – улюблене місце самої пані Грохольської.
Бабушка нам розказувала всілякі історії. От вона розказувала історію, <clears throat> як тут, в парку, тут була цеглою викладена доріжка, була лавочка стояла, бесідка, і був водопад з джерела через ті каміння, і пані, ну, вона любила їздити на коні білому, вона об'їжджала парк, а потім сідала на цю лавочку і читала книжку. Це її було любиме місце. Залишилося і для мене тому поучаствувати, мати таку спільну працю в цьому ділі, для мене воно якось емоційно прийнятне і приємне.
Спільними зусиллями тут зроблено чимало. Нині відібрали проби води. Якщо вона буде якісною для вживання, планують встановити насос для зручності. А головне, що ця робота об'єднала людей.
Ну, декілька разів приходили, щоб зробити підготовчі роботи. Ну, прийшов, взяв лопати, сокиру, ну, тобто все так якби по-простому, але такими, мені подобається, що такими простими речами, такими простими внесками можна потрошку, бачиш, як щось міняється простір навколо тебе і вже око радує. Дуже вдячний якби цим фінансовим внескам, тому що Саме в цій якби, коаліції людей, які можуть допомогти фінансово, і мешканців, які можуть своєю активністю залучитися, є якби успіх цих проєктів.
Тепер ініціативна група планує поруч з джерелом розчистити ще більше території, аби зробити озерце та канал до річки. А ще люди дуже сподіваються на розуміння інших, аби не лише зберегти зроблене та продовжити відновлювати парк.